Я її не впізнавав, кажу, а ну дай свій паспорт. Вона давала мені паспорт.
Василь Жданов пригадує, як опритомнівши після поранення, він не впізнавав дружину.
Коли він більш-менш прийшов вже в тяму, каже, що до мене приходила якась дівчина і каже, що поїхали на море. А я їй кажу, що в мене є жінка, я з собою нікуди не поїду. І я потім пам'ятаю, що я ж приходила йому це казала, що ну, типу, поїхали на море.
Василь та Юлія у шлюбі вісім років, виховують чотирирічного сина Ярослава. До повномасштабної війни сім'я проживала у Мелітополі. Нині їхнє рідне місто окуповане російськими військами.
Я Ярику так ватки в уші вставляла, шапку одягала, щоб він цього, ну, цього не чув. Страшно жити, що ну, зв'язку немає, світла немає.
Виїжджали з Мелітополя Юлія з сином удвох. У цей час Василь виконував бойові завдання на Донеччині. У дві тисячі вісімнадцятому році чоловік підписав контракт зі Збройними силами України. Спочатку служив у інженерному полку, потім перевівся у десантно-штурмову бригаду.
Я попав в вісімдесяту бригаду на, на Донецький напрямок, на Бахмутський напрямок, а саме населений пункт Кліщіївка. Спочатку був штурмовиком, штурмували один раз позиції окупанта, виходили зі штурма. Коли починається обстріл, треба падати. І оце впадав і впав рукою на кучу скла. Пошкодив собі палець, що він не згибається. І мені запропонували сісти на евакуацію на квадрик, на квадроцикла.
З поля бою під обстрілами Василь евакуйовував поранених та загиблих військових.
Дуже важко моральна праця. Вивозити, ти бачиш цих хлопців поранених, вони кричать. <laughs> Благаю, допоможи, будь ласка. Та кажу, я ж, я ж і приїхав сюди, щоб тебе, тобі допомогти. То мене питалися і мінометом спіймати. Я ж рухаюсь на квадроциклі не, не повільно, я швидко їду, і вони просто не встигають перенаводитись. І бувало, що справа прилітало, зліво, спереду, ззаду. Ти просто зі страху більше газу, ну там, якщо дорога дозволяє, там доріг, доріг немає, там все в розривах, все отак перекопано. Ну, але виїжджав страшно, але робили свою роботу.
Василь пам'ятає день, коли він отримав поранення, але не пам'ятає, як це сталося. Ділиться, відтворити події допомогло відео з нагрудної камери. На ньому момент падіння дрона і вибух.
Завезли Б К в Кліщіївку, їхали назад, і оце прилетів F P V-дрон. Далі я вже нічого не пам'ятаю, аж, напевно, через місяць прийшов в свідомість.
Із фронту чоловіка гвинтокрилом евакуювали у Дніпропетровську лікарню. Пізніше, також гвинтокрилом, його перевезли у Київ. Цей період Василь не пам'ятає, був у комі. Тоді, як і нині, поруч із ним була Юлія.
Наш син розумів, куди Вася їздить, ну, папа їздить, що він їздить на війну, що там небезпечно. Тобто він це розумів, і коли він побачив, то, що я плачу, він спитав: мама, папу поран, ну, таки він сказав, папу убили, і он, ну, його починає трусити. Я кажу, ні-ні-ні, синочок, папу не вбили, просто папа трішки-трішки поранений.
Спочатку не, не розумів, що зі мною, що я лежу тут, і кажу їй: принеси мені, будь ласка, тапочки. Вона каже: навіщо тобі тапочки? Ну, кажу, як це навіщо? Я хочу на вулицю вій- вийти. Вона каже, не вмієш ходити. Я кажу, як це я не вмію ходити? Я вмію ходити. Вона розказала, що ти отримав дуже важке поранення.
Нині Василь лікується у Рівненському обласному госпіталі ветеранів війни. Тут над його реабілітацією працює мультидисциплінарна команда.
Грижі маєте? На заняттях я використовую метод дзеркальної терапії. Цей метод базується на тому, що ми можемо, так би мовити, однією рукою контролювати іншу. Це дає нам одночасно візуальний зв'язок і пропріоцептивний, тобто ми можемо бачити і відчувати уражену кінцівку.
У Василя спостерігається лівобічний геміпарез, тобто в нього порушення функції в лівій верхній кінцівці та у нижній теж лівій кінцівці. Це є порушення ходи в нього, він дуже гарно відновлюється, у нього дуже важка черепно-мозкова травма. Тобто і на сьогоднішній день ми бачимо його ну, просто дуже в гарному результаті. Він дуже гарно працює, він старається. Він для мене такий пацієнт, він борець.
Я його люблю любого. Ну, тобто, і буду з ним. Коли уходив на визов, я його дуже сильно обнімала і казала, тільки повернись, він мені завжди казав, що я тебе ніколи не залишу. Ну, ніколи, і він стримав свою обіцянку, що не залишить ніколи.
Надія Кривко, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.